Виховна година «Криниця жива водиця». Криниця – символ України. З давніх давен українці шанобливо ставилися до річок, джерел, криниць, берегли їх, бо вода в житті людей, тварин і рослин відіграє величезну роль. Нижню частину криниці називають цямринням. Його будували з каменю. Верхню частину викладали з колод. А з чого ж робили журавля? А журавля робили з дуба. Біля нашої криниці проживає диво птиця. А щоб вода була чистою, не псувалася, в неї опускали срібний предмет. Саджали біля неї вербичку, а щоб вода була приємною на смак – калину. Тож, діти, не будьте байдужими до природи, адже вона дала людям дивовижну воду. Без неї не виростуть рослини, не виживуть тварини, не зможуть існувати люди. Бережіть це диво для себе, бережіть для майбутніх поколінь. Вікторина. Які дерева саджали біля криниці? Якою є роль води в житті людини? Чи є у вашому дворі криниця? Опишіть її.